Щедрість – причина багатства, жадібність – причина бідності. Беріть собі таку практику ментальну. Йдете по дорозі, наприклад, бачите, йде жінка, наприклад, ви б хотіли, щоб вона була красивішою. І ви її ментально передаєте, що я бажаю тобі краси. Йде навпроти чоловік, і вам здається, що він недостатньо, наприклад, має багато грошей. Ви собі всередині бажаєте йому грошей. Тому те дала, тому те дала. Йде навпроти нездорова дитина, наприклад, да, там, чи хвора дитина. Ви всередині бажаю тобі здоров'я. Тобто всі ці зернята, які ви засіваєте для інших людей, зійдуть для вас великими плодами щедрості, краси, здоров'я. А за благодійність і за гроші, за чаєві я взагалі мовчу. Просто завжди пам'ятайте, коли ви даєте людям чимось ділитесь, ви даєте собі в майбутньому, тому що з маленької насінини виростає великий плід. Запам'ятайте це, це дуже важливо. Ви даєте собі в майбутньому.